Так, друзі, привіт! Сьогодні у нас п'яте грудня, мабуть, другий день морозу. Сьогодні вранці було одинадцять градусів морозу. Річка стоїть, але на ямі. Та й там далі шеретом забило, але льод ще тонкий. Ну, попід берегом ходить, як ви бачили, можна. Так що зараз спробую. <laughs> Хтось може скаже, придурок, куди ти поліз. Ну, можливо, і так. Ну, по краєчку я акуратненько усі, як би сказати, міри безпеки будемо соблюдати. Костюм поплавок, ну, це все чепуха. Акуратненько попід бережком попробуємо. Ну, на завтра ще передають хороший мороз, то тоді, можливо, якось. А все рівно ж десь щось загорілося, аж іскри летять. <laughs> Хочеться, хочеться опустити мармишку, попробувати. Так що поїхали, попробуємо щось спіймати, а хоча б опустити мармишку, як воно. Друзі, трошки рибки ми побачили, і окунчик, і пліточка. Зараз буду пробувати. Ось. У мене ось така мармишечка. Зараз спробуємо на неї, тоді може ще на щось. В общем, зараз розпочнемо.
Опа! Ребята, пру першу рибину! Ха-ха. <laughs> Дивіться. Оп, опа, пру першу рибину, ребята! Є! Ха-ха-ха. Дивіться. Оба, окунчик невеличкий. Хі-хі. Ну що ж. Пливи, дружище. Ну, бачите, перша луночка, наверно, зробив штук три-чотири проводочки. Ай, на безмотилочку і спіймався окунчик. Щось сторожок мені цей не дуже нравиться. Надо на глибше залазить. А на глибше опасно. Не хоче. Щось, друзі, тут не хоче. Одного окунька вдалося мені обдурить. І все. Ну, далеко не зайдеш, лід тонкий. Зараз поїду на другу ямку, вже ближче додому. Там, бо тут трошки є течія, лід, лід дуже тонкий. А там трошки течія повинна бути менша, можливо, там попробую. Ну що ж, так, поїхали. Попробуємо ще ще заїхати на ямку. Ну, я вам скажу, Не знаю де як. Думаю, що якщо градусів вісім-дев'ять буде уночі, то можна вже буде перейти на ту сторону в затон. Ну, вон, бачите, річку шеретом уже забило, замерзло. Ну, завтра по-любому буде тут менш безпечно ходити. Ну, а тут далі три-п'ять метрів не одійдеш. Льод потріскує. Не будемо ризикувати, далі не будемо заходити. А зараз поїду на другу ямку. Нехай льод тут намерзає, потім ми тут спробуємо іще на балансір, можливо, на безмотилочку на якусь. Так що ось так. Поїхали пробувати далі. Ух ти, ух ти. Дуже тонкий лід. Дуже тонкий лід. Опасно. Ух ти. Тут ще хуже, чим на тій ямі. Ну, зараз попробую ну, туди он зайти. Зараз піду возьму камеру. Ех, нехай плішня буде тут. Подивлюся, чи там щось є. Якщо побачу якусь рибку. Якщо побачу рибку, <coughs> то вийду. Друзі, нема тут нічого. Ось бачите, як шеретом забиває. Несе такі потихеньку з'являються крижинки, намерза, намерзають, намерзають. А потім, бачите, вони стають ось, забиваються і потім замерзає все. Ось. Отак. Ось, бачите, як. Тим.
І все. І крижинка стає, примерза. І так поступово-поступово. Завтра, якщо буде мороз, отут уже все буде забито. Ну, аби ще днів, аби хоча б днів чотири, п'ять, десять градусів мороз, тоді б, можливо, б щось би. Ай, і можна було б хорошо ходити, не бояться. Так, ну що ж, немає тут нічого. Так що тут не будемо ми й пробувати. Ну що тут, де можна під берегом ходити, глибина по коліна і льод дуже прозорий. Ніяк тут. Ну, зараз заїдемо ще на одну ямку. Подивимося ще там. Якщо там нема нічого, то будемо на сьогодні хватить. Потім не знаю, чи завтра буде в мене час вийти. Ну, чи завтра, чи післязавтра вже можна буде пробувати трошки посерйозніше. Так. Що ж, друзі, не видно тут нічого. Ото на первій ямці трошки рибки бачив з краю, ну далеко не зайдеш, ще рано. Ще сьогодні рано. Ну, завтра вже можливо десь можна на ставочок. Не знаю, ну треба дуже обережно. Ще лазить по льоду надзвичайно небезпечно. Лід дуже-дуже тонкий. Ну, скільки сантиметрів я не міряв, ну тонкий. Тріщить. Ну, якщо сьогодні ще буде десять градусів морозу, то думаю, можна вже завтра буде спробувати трошки далі зайти. А поки що тут все ось недалечко від берега, метрів п'ять-сім, далі опасно. Небезпечно. Тобто, так що, друзі, ось така перша наша рибалочка на льоду. Перший вихід на лід. Ну, все рівно, охоту відбив, вже вийшов на лід, впіймав одного невеличкого окунчика, і це вже щось. Це так, була розвідка, розвідка боєм. Так що майте на увазі. На сулу, ну, де, теч, де течії нема, можливо, акуратно й можна зайти. Але треба дуже-дуже бути обережними, не нехтувати правилами безпеки. Дуже помаленьку прощупувати.
Кожен крок. І бачите, а лід дуже прозорий, видно ось дно хожу. Якщо видно, то не знаю. Бачите? Так що, друзі, на цьому все. Буду закінчувати. <laughs> Кому сподобалося, ставимо лайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Пишемо коментарі, запитання. А на сьогодні все. Пока. Слава Україні!